Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні переді мною стоять отакі розкішні красуні, такі мої гарні орхідейки. Але чомусь дуже довго уже вони не цвітуть. Ну і сьогодні я хочу їх простимулювати на цвітіння, щоб вони мені вже показали свої квіти. Бо вони займаються собою, нарощують листки, нарощують коріння, а я би вже хотіла бачити цвітіння цих орхідей. Є також і така орхідея у мене. Також вона дуже кріслата, дуже така гарна. Black Face. І також є пірат Пікоті. І червоний пірат Пікоті дуже такий колір сюрприз. І кожний раз все цвіте мені по-інакшому. І сьогодні я хочу показати, як я буду оці свої такі шикарні орхідеї стимулювати на цвітіння. Я маю півлітру води, маю з собою тут вже поставила аміак, це є нашатирний спирт, також маю янтарин. І ці препарати сьогодні підуть мені для стимулювання орхідей на цвітіння. Ну, почнемо. Я набрала у шприци вже один мілілітр янтарної кислоти набрала, потихеньку увожу у воду і один мілілітр я набрала нашатирного спирту, аміаку. Також увожу у водичку. Тепер я це все перемішаю, беру от ватні диски, замочую і починаю протирати листки. Отак протираю листки із однієї сторони і протираю листки із другої сторони.
Бачите, яка орхідея кріслата. Має дуже гарні. От вона такі має великі, дуже превеликі листки, коріння починає уже з горшка вибігати, але вона займається собою. Вона відрощує оцей молодий листочок у неї, і вона поки що ростить себе, масу таку зелену. Гарні дуже у неї листки. Люблю я цю орхідейку. Також має вона на собі три квітоноси, яких вона не відсушила. І я ці квітоноси не зрізаю. Може, вона схоче сплячу брунечку собі пробудити. Хоча не дуже так допросишся у цієї орхідейки, щоб вона відпускала сплячу бруньку. Але все може бути у природі, все можливе. Протираю одну сторону, також протираю і другу сторону листків. Дуже така ця орхідея лапухата. Дуже вона лапухата. Вона вже у мене відростила оцю макушку. Видно, яка ця макушка. Це вже йде, отак вона, видно, бо йде проділ. Це йде раз, два, три. Раз, два, три. Шість листків вона відростила уже у мене. Я її купляла, і вона у мене вже цвіла, домашнє цвітіння. Купляла її одну у цвітіння, а у мене вдома зацвіла вона ще по-інакшому. Ну, теж дуже сорт, гарний, дуже стійкий. Цим роствором я е, стараюся протирати тільки листки. Коли е, можна пересаджувати, туди можна замочити і кореневу. Ну, у ґрунт я е, цей раствор не проливаю, не поливаю орхідею аміаком. Не хочу забруднювати ґрунт аміаком. Я стараюся протерти. Листки також убираються все. Такий дати трошки підштовх цій орхідейці. Я протру раз і протру ще раз листки, бо я зняла верхній шар пилюки, порохи присідають. І я зняла цей шар і зараз другий шар знову протираю.
Протерла я листки і хочу тепер показати квітоноси. От є три квітоноси, я їх також протру. От, може прокинеться якась спляча брунька і також схоче ця орхідейка заквітнути. Оцю орхідеєчку я вже протерла. Отака красота. Також хочу пристимулювати і цю орхідею Black Face. Дуже ця орхідейка гарна, дуже така вона бордова, така з дуже такою махровою, махровою, такою гарною тканиною по собі. Дуже така бархатна орхідея. Цю орхідейку я купляла у розмірі два і п'ять. Вона прийшла до мене у мосі, квітуча. У мене вдома вона проквітла і дуже швидко скинула квіти і почала сушити коріння, гноїти коріння, почала скидати всі свої корінці. І орхідейку цю я поставила на реанімацію. І посадила її в мох, і вона так відновлювалася, ця орхідейка. Коріння були дуже пересушені, а були квіти уже на цій орхідейці, і вона, так як після такого переїзду, стресанула і всі корінчики загноїла. Ну, я її, правда, відновила. Вона пустила дуже багато корінчиків. Я посадила вже її також у такий горшечок великий. Дуже мені подобається отакий горшок. Дуже гарно ця орхідея в такій посадці себе повела, і вона, дивлюся, сподобала собі отаку посадочку і отакий горшечок. Вона має дуже багато повітря всерединці. Також у неї отакий бідончик є на низу. В цьому нижньому отакому горшечку там є керамзит. Більшість тут у неї моху є, у цієї орхідейки. І вона отак сидить. Дуже швидко вона просихає.
При тому, що вона і в мосі, більша в неї тут половина моху. Але після того, як орхідейка скинула, тут уже і листочок цей у неї залишився, який був, але він тверденький, гарний, я його не чіпаю. І вона вже відростила оці листки, оцей листочок відріс у мене, цей відріс у мене, отакий великий лапухатий, росте оцей, і ще вона викинула серединки четвертий листочок у неї йде. Також вона займається собою, нарощує, все нарощує, коріння нарощує, нарощує листки. Це отака була орхідея у розмірі два і п'ять. Ну, я вже хочу, я вже дуже хочу, щоб вона мені квітла, квітла і квітла, а вона все випускає і випускає свіжі корінці, свіжі листочки. Я дуже задоволена тим, що орхідейка випускає, бо тому що як орхідейка буде мати гарні листки пишні, і гарна коренева, і е, будуть і гарні цвітоноси. Але я вже хочу бачити її цвітіння. Я вже заскучила за отою махрою такою її гарною, такою пишною. Ця орхідейка мені нагадує бабусину спідницю. Махрова, отака краса. Дуже така бордова. Отак я протерла її, утираючи отак її аміаком. І буду надіятися, що ці орхідейки мені видадуть квітоноси. Отакі дві красуні, лінтяйки, які не хочуть ростити квітоноси, а займаються тільки собою. Також цей горшечок дуже має багато корінців у собі. Дуже він зарощений. Коріння дуже багато, він важкий, важко мені піднімати його. Отака милота оцих орхідей. От сьогодні я вам показала, як я стимулюю свої орхідейки такі, які не хочуть квітнути. Я їх стимулюю до цвітіння. Але стимулюю тільки орхідеї, які здорові. Які орхідейки хворі, я такі орхідейки не дуже стараюся їх стимулювати.
Ну, це ж гарна орхідея, здорова. І вона може викинути мені уже квітонос. А якщо хвору стимулювати, ну треба пробувати, що вона буде викидати. Чи буде кидати корінці, чи буде мені кидати квітоноси. Треба все експериментувати. Ще проекспериментуємо і на цьому. От таке сьогодні у мене було відео. А я всім вам гарно дякую, що ви дивитеся мій канал, що ви мене підтримуєте. Всім вам щиро і щиро дякую, хто на мене підписався. А хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже мені цікаво спілкуватися з однодумцями. Всім я бажаю мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, достатку, добробуту у кожну родину. Всіх вам земних благ! Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!